Друзі, вітаю! Дуже швидко хочу з вами поділитися найважливішими новинами щодо отримання грошей Україною в Вашингтоні. Ну і заява Байдена дуже потужна. На такому рівні це не звучало. Прямі погрози, що Путін може напасти на одну з країн НАТО, якщо Україна не отримає грошей і може програти, це призведе до атаки Путіним. Плюс нова, новий пакет допомоги, е, судилище над, ну не судилище, а просто суд над чотирма росіянами, яке може перетворитися в прекрасне судилище над всіма військовими злочинцями в Україні шляхом американського законодавства і доганяти їх по всьому світу. От, е, ну і плюс, зрозуміло, що Байден, який готовий йти на поступки, він про це заявив під час свого спічу. Давайте все це швиденько розкладемо по поличках, проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей канал. Ми разом витискаємо російські наративи з українського Ютубу і загалом з України російських агентів. А друга річ, яку я вас дуже сильно попрошу, зробити донат. Ми з вами сьогодні запустили збір на сто F P V дронів, які розподілимо між п'ятью, а можливо навіть шістю, е, шістьма е, бригадами. І в ці бригади ми відправимо дрони. Різні напрямки, потужні напрямки. Хлопцям треба, вони нам присилали заявки. Ми зараз хочемо їм в День Святого Миколая, в День Збройних сил України зробити такий подарунок. Ну і зробити подарунок окупантам, щоб їм на голови падали протитанкові <laughs> інших видів гранати, просто прямісінько на самі голови. Ну і купуємо сто F P V дронів, це півтора мільйони гривень. За перші кілька годин після стріму, коли я оголосив, ви скинули вже більше ста п'ятдесяти тисяч. Це дуже потужно, десять відсотків за кілька годин. Але на цьому точно не варто зупинятися. Тому е, дуже прошу зробити донат. В описі буде все написано, але теж е, Святий Миколай не без подарунків. Нам Олександр Усик подарував рукавиці, підписані ним. Володимир Кабельков, дуже дякую. Він зробив цю історію. Далі Сергій Стаховський підписав свою ракетку, один з найкрутіших світових тенісистів. Ну і Олександр Зінченко підписав свою красиву футболку Арсеналу. І теж всі ці три експонати ми розіграємо серед тих, хто зробив донат і дав хоча б десять гривень. Дали тисячу, сто разів берете участь в розіграші, дали сто, десять разів, дали десять гривень один раз. Одним словом, чим більше ваших донатів і чим більші цифри, тим більше шансів у вас виграти ці три прекрасних лоти наших топових спортсменів, які жодного разу не задавали дурне питання і не говорили дурні меседжі типу «а спорт вне політики». Ну, от, а вони завжди підтримували Україну, сильні, потужні, крепкі хлопці, спортсмени наші, але дуже великі патріоти, тому підтримали наш з вами збір.
Власне, Джозеф Байден мав сьогодні виступ у Білому домі шостого грудня, звернувся до Конгресу. Насправді дуже сильний спіч, дуже багато меседжів. Найголовніше для вас передаю. Перше, і це, напевно, сама важлива історія, він сказав, що якщо не дати зараз Україні шістдесят мільярдів, Україна може програти. А міністр фінансів сьогодні вранці говорили, відповідальність буде на Сполучених Штатах, на американцях. І Байден каже, окей, а далі тоді Путін зрозуміє це і піде далі в Європу. В Європі <laughs> він тоді буде нападати на членів НАТО, і тоді американцям доведеться вводити свої війська. Тоді будуть помирати їхні хлопці. Це дуже потужний меседж республіканцям. Він знає республіканців, знає їхні цінності, і це прям в саме яблучко. Друга історія, яку сказав Байден, він сказав, друзі республіканці, ви ж не хочете Путіну дати найбільший подарунок, роззброїти Україну в розпал війни, не давши їм гроші, ми не дамо зброю, як тоді будуть воювати українці, тому що вони воюють за свободу. І Байден справедливо обурився, як так можна було довести до цієї точки кипіння, що президент вас вмовляє проголосувати, а ви ось так от байдуже на це дивитесь, знаючи, що українці воюють за демократію і за свободу. Це базові американські цінності, за які вони все завжди готові віддати. Ну, ще одна річ, Байден, я тут як політолог вам скажу, от мій політичний досвід говорить про те, що я от я бачу, він пішов їм на поступки. Він скаже, я готовий піти на поступки ще далі заради кордону, який вам дуже потрібен. Я знаю, що система кордону поломана, її треба відбудовувати, її треба міняти. Але я готовий поступитись вам при одній умові, якщо ви поступитесь для того, щоб виділити гроші для України. Ну, накал цих пристрастей дуже-дуже великий. Я рідко бачу, щоб президенти так тиснули на Конгрес, щоб отримати гроші для іншої держави, не для себе, не для своїх виборців, для іншої держави. Ось це дружба між Сполученими Штатами і Україною. І насправді є велика надія, що якраз таки ці гроші будуть. Ну і Байден сказав, слухайте, ну яка, який тоді двопартійний компроміс, якщо я вам готовий йти на поступки, а ви по Україні ні. Не можна забирати все. Треба дотиснути, ну, от, до межі, але її не переходити. І він сказав, що це крайні вимоги, Україні точно треба допомогти. Ну, без е, допомоги Байден не прийшов, сто сімдесят п'ять мільйонів, в основному це П П О. Потужна річ, потрібна річ, але знову ж таки не найголовніша зараз, тому що сто сімдесят п'ять мільйонів в порівнянні з шістдесятьма мільярдами, ну, трошки різні речі. Загалом в Білому домі сказали, що ще залишилось шість мільярдів і далі треба щось думати, де брати гроші для України. Ну, тому зараз дотискаємо Конгрес, щоб вони проголосували і дали допомогу Україні. Це надзвичайно важливо. Трамп в цей час піарився, <laughs> сказав, що не буде диктатором, коли вибереться. Ну, максимум один день, пообіцяв Дональд, але сказав, що не більше. Ну, от такий от Дональд Трамп. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи отримали республіканці цей меседж, чи почують вони цей меседж, якщо Байден піде їм на поступки по кордону, щоб вони пішли на поступки по Україні. Чи от якраз таки розтануть республіканські серця і політиків, і, власне, їхніх виборців.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, зробіть супер донат, це дуже важливо, потрібно, швидше зберемо, швидше відправимо. Ну і дуже прошу, підпишіться на канал, ми будемо разом витискати російських агентів із українського ютубу, і з нашої прекрасної країни. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!